Товар, який рве і буде рвати усі шаблони завжди. Сьогодні відкриємо усі карти, покажемо, що до чого та надамо відповідь на усі питання. Коротко, без води та без реклами. Усе як ви любите, тому з вас лайк та підписка прямо зараз, авансом. В попередніх відео ми коротко пройшлись по нашому основному товару. Жіночі аксесуари, а саме рюкзаки, сумки та все, що з цим зв'язано. Сьогодні ми покажемо конкретно, що це за товар та які це масштаби. Додивіться це відео до кінця, адже на вас чекає інформація, як обрати товар, який буде продаватися, на яких платформах можна робити самі великі продажі та відповіді на інші ваші запитання, розіграш та багато іншого. Усі ці коробки прийшли нам в грудні 2023 року. Ми зробили одне з наймасштабніших замовлень за нашу історію. Це десятки тисяч доларів товар та тисячі доларів доставку. До цього ми, звісно, робили закупки, але не на такі суми, тим паче за один раз. Товар йшов до нас довго, адже ми працюємо виключно через доставку морем саме на великих об'ємах, а замовляємо з Китаю через платформу 1688. Лише зараз у кадрі декілька сотень одиниць, що складає не більше, ніж 5% від усієї партії. На нашому основному складі на момент запису відео наявність нараховує близько 7200 одиниць товару. Це більше ніж 150 позицій у нашій дроп-групі. Тому ті, хто вже з нами працює, це далеко ще не весь асортимент, який вже є в дроп-групі. Фізично ми не встигаємо робити контент та завантажувати товар у групу, але в найближчому часі буде поповнення. Хоча навіть з тим асортиментом, який є, ми з вами робимо дуже хороший результат. І лише за 2 місяці вийшли в топ-3 по продажам у цій ніші в Україні. Можете уявити, що буде через, наприклад, ще 2 місяці. Чесно кажучи, ми також не уявляємо, але такими темпами ми точно станемо топ-1 і підемо підкорювати інші ніші. Коли я кажу ми, я маю на увазі всю команду. Кожного з вас, хто долучився до команди, кожен, хто працює з нами, навіть кожен, хто дивиться це відео та підтримує нас. Тому кожному з вас ми безмежно вдячні за вашу активність, за ваші лайки та підписки, а особливо коментарі. Для нас немає більшої мотивації, ніж читати, що ми змогли комусь допомогти. Тепер більш детальніше про товар. Наприклад, це ця, ця і ця! Найбільш популярна сумочка, яка зараз продається. Це сумочка, яка дозволяє поставити на себе найбільшу маржу. Це, це і це сумочки, які найкраще продаються на Prom.ua, а це, це і це сумочки, які підкорюють Instagram. На жаль, не вистачить стола, щоб показати сумочки, які найкраще продаються на OLX та Шафі.
на сайтах. Тому пост про це ми вже публікували в нашому телеграмі. Посилання в описі під відео. Що на рахунок якості? Ось вам огляд однієї з сумочок. Скажемо коротко, якість настільки хороша, що навіть ми здивувались. Брак зустрічається один-два рази на сотню одиниць, що взагалі здається неможливим, але це правда. Останнім часом люди, які вступають у команду, для них ми надсилаємо декілька штучок під реалізацію. Це зроблено для того, щоб вони самостійно пересвідчилися у якості та могли робити унікальний контент за бажанням. Тому учасники команди, у яких є товар на руках, будемо вдячні вам, якщо в коментарях ви напишете про свої емоції та думки, про якість та товар в цілому. Ось вам для прикладу фото однієї з самих популярних сумочок. Можете поставити на паузу та подивитись, наскільки якісно все зроблено. Що на рахунок цін та конкурентів. У минулому відео ми показували вам, наскільки український ринок вільний. Зараз на екрані у вас фото з дроп ціною та товарами конкурентів. Ось аналогічний товар у нас. Ціна відрізняється у декілька разів, при тому, що товарний вигляд та якість не гірше. Чому так відбувається? За рахунок чого така різниця у ціні? Все максимально просто. Сама головна причина – це те, що ми возимо товар саме морем, великим об'ємом, тобто економимо на доставці. Саме тому у нас є можливість заробляти за рахунок об'єму. Тобто ми ставимо мінімальну ціну на кожну одиницю і даємо товар для команди з найкращою ціною на ринку. За рахунок ціни команда на день оформляє близько сотні відправок. Таким чином усі задоволені. Ми задоволені тому, що за рахунок об'єму ми отримали наш запланований прибуток. Кожен учасник з команди задоволений тому, що за рахунок нашої низької ціни він зможе зробити велику маржу на кожній з продаж. Як ви вже бачили, дроп ціна у конкурентів 900 гривень. Тобто люди, які беруть у них товар, щоб заробити хоча б 300 гривень, з продажу мають продавати за 1200-1300 гривень. Наша дроп ціна 400. Людина може ставити навіть 100% націнку, продавати клієнтам за 800 гривень і при цьому буде конкурентна по ціні. Тепер можете самі порахувати, скільки можна заробляти, якщо мати навіть 5 замовлень в день. Хоча це далеко не самі кращі результати, які є у тих, хто працює з нами. Здається, що все так легко, але кожен має розуміти, щоб мати якийсь результат, потрібно прикладати до цього хоча б мінімальні зусилля. Хоча б 1-2 години в день вистачає для того, щоб стартувати. Давайте повернемось до товару, як він зберігається, в якому вигляді він приходить з Китаю, яка упаковка, та в цілому зробимо огляд. Звісно, ми знаємо, що в коробці, але зробимо вигляд, що вона запакована.
Таких сумочок, як у цій коробці, у нас ще 7 коробок, тому що сумочки великі, дуже якісні, красиві та гарно продаються, тому ми їх більше і замовили. Всі сумки дуже обережно складені, щоб не пошкодились. За це китайцям велике дякуємо. На цьому моменті просимо написати слово «дякую» по-китайськи. Пакування тут дуже гарне, все як має бути. Додатковий фірмовий пакетик, таке зустрічається доволі рідко. Також можемо звернути увагу на фурнітуру. Усі замочки, кріплення, навіть у Турції немає такої якості. А якщо є, то далеко не за таку приємну ціну. Така модель є у 4 кольорах. Ті, хто працює з нами, я впевнений, впізнали цю модель. Адже тільки ця модель в середньому приносить 30-35 відправок в день на всю команду. Це одна з найдорожчих і найпопулярніших сумок, яка є в нашому асортименті. Тепер відповімо у форматі Blitz на усі ваші питання, які ви задаєте у коментарях. Так, ми усі їх читаємо та відповідаємо на кожен. Можете самі це перевірити та ще й виграти Telegram Premium. У кожному відео ми розігруємо 3 підписки на Telegram Premium серед тих, хто напише коментар 7 слів про товарний бізнес. Ось, до речі, переможці з минулого відео.
Перше питання. Чи є у вас опт? Так, опт є у будь-яких об'ємах. По питанню опту потрібно звертатися до нас у Telegram. Питання номер 2. Кросівки – це топ-ніша чи ні? На мою думку, ні. Дуже переоцінена ніша. Так, вона вічно актуальна, але конкуренція вже просто захмарна. Маржинальність, якщо ви працюєте по дропшипінгу, маленька, за рахунок високого демпінгу, тому конкурувати надзвичайно важко. Якщо ви шукаєте вічні ніші, можете спробувати спідню білизну, окуляри або ж ті самі жіночі сумочки. Якби вони погано продавались, ми б їх не закуповували в таких масштабах. Я думаю, це логічно. Третє питання: Пром чи OLX, Instagram чи Шафа? Всі платформи класні. Але якщо вже обирати, ми б обрали Пром та Instagram. До речі, про Пром. У нас вийшло декілька днів назад окреме відео. Кому цікаво, можете переглянути. Там ми, наприклад, розповіли, як підключити Пром за 1400 гривень. Питання номер 4, яке ви часто задаєте у коментарях. Чи жива ніша чохлів? Насправді з чохлами на телефон така ж ситуація, як і з кросівками. Перенасичений ринок, невелика маржинальність, по дропшипінгу взагалі нереально працювати, тому якщо ви новачок, ми не рекомендуємо вам цим займатися. І останнє питання на сьогодні. Скільки потрібно працювати, щоб вийти на дохід в 100 тисяч гривень в товарному бізнесі? Щоб отримати такий дохід, потрібно робити приблизно 10 замовлень в день з маржою 300-400 гривень. Чи складно це? Складно ходити кожного дня на роботу і працювати на когось, а 10 замовлень в день – це лише старт. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть ще один коментар зі словом «вічна ніша». Так ми побачимо тих, хто додивився відео до кінця. Серед тих, хто виконає умови, ми розіграємо декілька невеличких подарунків. Чекаємо ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео, та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд. Успішних вам продажів!